Добрий день. Завдання номер три за друге нуль дев'яте двадцять четвертого року. Спростіть вираз. Так, щоб спростити цей вираз, треба спочатку помножити числові коефіцієнти. два множимо на три – це шість. Далі множимо х квадрат на х квадрат. Тут треба пам'ятати таке правило. Якщо а у степені n множимо на а у степені m, тоді основа залишається без зміни, а показники додаються. Тобто треба два додати два. Отже, отримаємо х у четвертій. Аналогічно y. Y – це y у першій степені. Отже, y помножити на y – це y у першій множимо на y у першій. один плюс один – y у другій. Отже, y у другій. Це є відповідь. Дуже легке завдання. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також на YouTube. Далі буде.